Маю честь оголосити сьогоднішній новий національний рекорд – наймасовіший онлайн-урок з мінної просвіти.
У Міжнародний день просвіти з мінної безпеки в Ірпені встановили черговий рекорд України. Представники Національного реєстру рекордів зафіксували наймасовіший онлайн-урок з мінної безпеки. Онлайн-заняття тривало 15 хвилин. До прямого ефіру підключилися усі освітні заклади міста. Зараз ви бачите на такому уроці учнів Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Кожен учень ІЛІТу сьогодні був долучений до цього відео. В кожному класі є екран, тож ми долучили абсолютно кожен клас до трансляції.
Учасники онлайн-тренування дізналися, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети, що робити при їхньому виявленні та чому важливо не торкатися підозрілих речей.
Це дуже актуальна тема, щоб бути обережним. Зараз це дуже важливо. Було дуже корисно послухати.
Я хоча і не гуляю по лісам, але цікаво.
Тема обов'язково потрібна із-за того, що наразі в нашій країні війна, тому це обов'язково потрібно це знати.
Зараз весняний період, літо почнеться, вони почнуть гуляти в парках, в садах, в посадках. Тому це, я вважаю, що це дуже важливо, така роз'яснювальна робота для дітей і для дорослих теж.
Ініціювали провести в цей день онлайн-уроки з мінної безпеки по всій Україні Міністерство освіти України спільно з ДСНС та ЮНІСЕФ. В Ірпені таку ініціативу реалізувала піротехнічна служба муніципальної варти Ірпінської міськради.
Поки ми готували сценарій, знімали відео для цього, з'явилася ідея зареєструвати це як національний рекорд. І таким чином ще підвищити увагу на цю тему. Це дуже важливо в громаді знати про цю небезпеку, постійно пам'ятати про неї, знати основні правила. Саме так це і народилося.
До онлайн-уроку з мінної безпеки в Ірпені долучилися щонайменше 4 тисячі учнів.